Фішинг – це серйозна загроза для кожного користувача інтернету. Шахраї щодня вигадують нові способи, щоб отримати ваші особисті та фінансові дані. Важливо знати, як розпізнати небезпеку та захистити себе. Фішинг – це коли зловмисники створюють підроблені сайти, які виглядають майже як справжні. Банки, поштові сервіси, соціальні мережі. Їхня мета – змусити вас ввести логіни, паролі чи дані карток, щоб одразу отримати доступ до вашої інформації. Найчастіше фішингові посилання надходять через електронні листи з повідомленнями про блокування акаунту, ес ем ес, про виграш або проблеми з доставкою, а також через месенджери від скомпрометованих акаунтів друзів. Завжди перевіряйте адресу сайту в браузері, навіть дрібна помилка може бути ознакою підробки. Надійні сайти мають протокол H T T P S та значок замка. Не вводьте конфіденційні дані, якщо не впевнені в автентичності ресурсу. Використовуйте антивірус із захистом від фішингу, регулярно змінюйте паролі та вмикайте двофакторну автентифікацію. Ваша пильність – найкращий захист. Поділіться цим відео з близькими та бережіть свої дані.